У храмі вербу освячу, легенько в'ютою лозою, за тиждень Великдень прийде, зустріньте ви його здорові. Ой, Україно, свята Русь, обрала ти вірну дорогу, у день воскресшого Христа, молімося за перемогу. Ой, Україно, свята Русь, обрала ти вірну дорогу, у день воскресшого Христа, молімося за перемогу. У кошик крашанки складем, свічу важливо запалити і про воскресшого Христа усьому світу сповістити. Ой, Україно, свята Русь, обрала ти вірну дорогу, у день воскресшого Христа, молімося за перемогу. Ой, Україно, свята Русь, обрала ти вірну дорогу, у день воскресшого Христа, молімося за перемогу. У цей воскресний святий день до храму йдемо помолитись, під спів молитви і псалмів, духмяну паску освятити. Ой, Україно, свята Русь, обрала ти вірну дорогу, у день воскресшого Христа, молімося за перемогу. Ой, Україно, свята Русь, обрала ти вірну дорогу, у день воскресшого Христа, молімося за перемогу. У щирій вірі сила є, молитва віру ту тримає, воля для нас понад усе, ми, українці, віру маєм. Ой, Україно, свята Русь, обрала ти вірну дорогу, у день воскресшого Христа, молімося за перемогу. Ой, Україно, свята Русь, обрала ти вірну дорогу, у день воскресшого Христа, молімося за перемогу. У день воскресшого Христа, молімося за перемогу.